Всім привіт! З вами Оксана. Вітаю вас на своєму каналі, і в цьому відео я вам покажу свою корекцію нігтиків. Це моє перше відео, так що строго не судіть. Зараз ми бачимо велику відслойку з торця на боковому нігтику, яка утворилася через скручений нігтик. Бачимо, як сильно манікюр відріс, проносила його 6 тижнів. Покриття переношене, тому і є відшарування в зоні кутикули. Так як нігтик скрутився, тому реконструкцію я робити не буду, тому що це затратно по часу, буде легше його просто взяти і з нуля донаростити. Зараз спилюємо минулий матеріал і бачимо відшарування в зоні кутикули. Форму буду міняти з квадрата в миндаль, тому спилюю кути під нахилом, щоб фреза не била по нігтю. І в результаті ми вже отримуємо майже миндаль, який ми зараз тільки підправимо пилочкою. Наступним етапом є чистка, яку я виконую в комбінованій техніці. Піднімаю кутикулу пушером і паралельно слідкуємо за технікою безпеки, щоб не отримати травми. Переходимо до чистки. У мене насадка з синьою насечкою. Присипаємо всі пальчики обільно тальком, щоб була якісна чистка. Працюю особисто я на обертах 25 тисячах. Якщо ви ще не опитні з кутикулою та фрезером, то працюйте від 17 до 20 тисяч і слідкуйте за нахилом фрези, щоб не зробити пропили і не поранити клієнта. Обрізую кутикулу. Якщо є десь ранка, тоді обробляємо її простим кровоспинним засобом, для того, щоб ще і продезінфікувати її. Протираємо усі нігтики обезжирювачем і переходимо уже до самого покриття. Наношу безкислотний праймер і після нього, після висохнення, наношу базу. Наносимо її втираючими рухами і слідкуємо, щоб не було затьоків, бо там, де в нас станеться затьок, там і піде перша відслойка. Укріплюю всі нігтики гелем для міцності тонким шаром. У мене гель від фірми Dis у відтінку Milk Pink. Запилюємо форму і опилюємо поверхню. Потім зтрісаємо уже сам пил, обезжирюємо і переходжу до нарощення бокового нігтика. Нарощувати буду я на верхні форми від торгової марки Global Fashion. Підбираємо правильний розмір форми, щоб закривала повністю бокові паралелі і щоб правильно ми змогли донаростити точки росту нігтика. Форма має бути не заширока і не замалесенька. Полігелю на форму додаємо небагато, щоб не вилазив по боках форми. Трішки сушимо, а потім перевертаємо ніготь у долину і апельсиновою паличкою лишній матеріал з-попід нігтика розгладжуємо, щоб у нас не було тої злощасної сходинки.
Далі беремо пилочку і опилюємо нашу гарну форму і зверху трошки опилюємо, так як у нас лишилися малесенькі сходинки від нашої форми. І потім беремо фрезу і випилюємо лишній матеріал з-попід нігтика. Перевіряємо усі наші бокові паралелі, всі точки вросту, чи в нас добудовані. Дивимося, чи ми все гарно опилили зверху. І потім у нас вже йде основна робота кольором. У мене це камуфляжна база від фірми Luxton у відтінку 003, такого гарного кольору, і вона в мене буде під втиркою. Знімаю липкий шар з бази і наступним кроком я покриваю усі нігті топом. У мене це від Коді з липким шаром і просушуємо усі 30 секунд. Потім, до речі, теж знімаємо липкий шар і на гарячий топ ми маємо швидесенько втерти втирку. Стрісаю кісточку акуратно лишню втирку, щоб не було подряпин, наношу на торці безкислотний праймер і потім уже закріплюю усе кристальним топом і ставимо у лампу на 60 секунд, тобто на повну просушку. В кінці можемо запилити торці акуратно, я це вже зробила за кадром, і далі лише тільки любуємося результатом. Головне правило втирки, щоб була підложка під нею чиста. Наприклад, якщо там буде булька, або сліди від пилочки, або якась смітинка в топі, тоді у нас уже однорідного рівного ефекту з втирку не вийде. І вже не буде наскільки естетично. Тому добийтеся чистої ідеальної підложки. Перед тим, як класти, наприклад, сушити руку з топом, гарно перевіряємо, чи ніде нема смітинки. І якщо потрібно, видно, наприклад, царапини від пилочки, тоді можемо зробити легосеньке вирівняння топом. Ось така ідеальна робота в нас вийшла, тому підписуйтеся на мій канал і пишіть коментарі, яке наступне відео, на яку тему ви б хотіли бачити, і я вам буду все докладно розказувати. Тому підписуйтеся на мій канал, ставте лайки і до зустрічі!